Напевне, ви пам'ятаєте ще зі школи, що людське тіло складається з трильйони клітин, які з'єднуються в тканини, тканини в органи, а органи в системи, їх дванадцять, що складається наше тіло. Ми є те, що ми їмо і п'ємо, так говорив Гіппократ. І однією з основних речей є вода. На сімдесят відсотків наше тіло складається з води, тож, відповідно, на сімдесят відсотків наше здоров'я залежить від кількості і якості випитої води. Всі фізіологи світу сходяться до думки, що норма випивання, мінімальна норма, складає тридцять міліграмів на кілограм ваги. І є три основні параметри води. Перший – це структура води. Один японський учений довів, що вода має пам'ять. Він брав воду, діяв на неї різними звуками, заморожував, потім робив зрізи і показував на весь світ цікаві фото. Відповідно до впливу звуків різних, сніжинки, звичайно, на фотах були різні. Наприклад, він говорив, що я на цю водичку молився, на цю, ця слухала водичка Бетховена та Моцарта. Ну, відповідно, були сніжинки різні. Він довів, що водичка має пам'ять. Саме цим займалися Кашпіровський, Чумак при Радянському Союзі. Саме тому говорять наводити на воду порчу. Другий показник – це окисно-відновний потенціал. Водичка буває або жива, або мертва. Водичка з мінусовим зарядом дає нашому тілу енергію, водичка з плюсовим забирає енергію. Коли взяли водичку на пробу біля острова Окінава японського, то там, звичайно, водичка була мінусово заряджена, лужна і структурована. Все в нашому орган... ну, все, що ми їмо, все, що ми п'ємо, або кислотне, або лужне. Можливо, ви чули, що ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році німецький учений Ултер Варберг отримав Нобелівську премію за те, що довів, що коли людина п'є лужну водичку і їсть лужні продукти, і в нього, в неї всередині пі ейч сім і чотири - сім і п'ять, то в такої людини ракові клітини не розмножуються. Також було доведено, що в лужному середовищі не живе патогенна флора, не живуть віруси, грибки, бактерії, паразити. Потім, після отримання Нобелівської премії, пройшло тридцять років, і послідовники цього вченого довели, що у лужному середовищі значно підвищується робота імунітету і значно менше проблем зі здоров'ям. Тож, коли додержуватись цих трьох основних параметрів і пити таку водичку, то багато таких людей занесено в книгу рекордів Гіннеса як довгожителі. Це, ну, люди з японського острова Окінава. І тож ми так, звичайно, є те, що ми їмо і п'ємо, як і говорив Гіппократ. І дуже важливо слідкувати за тим, що ми їмо і п'ємо. Та їжа, що приготовлена, а особливо в мікрохвильовій печі, вона, звичайно, мертва. І Клітина має отримати двадцять вісім амінокислот, п'ятнадцять мінералів, дванадцять вітамінів, сім груп ферментів, три групи полінасичених жирних кислот. Адже недаром, коли жінка вагітна, їй стараються, намагаються дати якісь вітаміни, а коли дитинка народжується, то вся увага переключається на дитинку і про жінку забувають. А наші клітини так само повинні отримувати постійно набор амінокислот, ферментів, мінералів і полінасичених жирних кислот, щоб вони постійно народжували здорову клітину. Бо регенерація клітин відбувається кожні три роки. І по трьох роках є, будуть нові органи, а через сім років будуть нові кістки. І дуже важливо, що отримував наш організм на протязі цього часу. Від того і залежить якість наших органів. Тож, хто проходить постійно цю концепцію здоров'я, хто постійно оздоровлюється, звичайно, змінюється біологічний вік, нормалізується тиск, підвищується енергія і менше проблем зі здоров'ям. Кому цікава така концепція здоров'я, хто хоче пройти комплексне оздоровлення, пишіть в особисті повідомлення чи переходьте для зв'язку у шапці профіля.